Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні у нас буде з вами розпаковка. По-перше, я купила деякі продукти в магазині Єва, ви бачите, у мене така велика коробка стоїть. Я сьогодні буду її з вами розпаковувати. Одразу попереджаю, там нема нічого парфумерного, там догляд і для гігієни засоби. І також у мене сьогодні дві новинки парфуми, які я купила сьогодні в Брокарді. І це аромати новинки 25-го року, які я затестувала і одразу вони мені сподобалися. По-перше, це новинка від Giorgio Armani, це аромат Si Passione Red Musc. І, по-друге, аромат від бренду Kenzo L'eau Pure. Про цей аромат я взагалі тільки сьогодні дізналася, я його ніде не бачила, ніяких анонсів, ніяких реклам. Взагалі не бачила про нього, не чула. От сьогодні тільки в магазині побачила, потестувала, походила з ним, погуляла і повернулась в Брокард, його купила. Тому що він мене вразив. Ось цей аромат я хотіла затестити, я про нього читала, я про нього дивилася, і мені здавалося, що він мені сподобається. Що, в принципі, і сталося. Він мені сподобався, і я його придбала. Розпакую сьогодні їх з вами, розповім, чим вони пахнуть і чого я їх купила. Ну, а зараз давайте розпакуємо з вами оцю величезну коробку. Я, якщо чесно, вже і не пам'ятаю, що я тут замовляла. До речі, Єва якось дуже швидко і класно стала працювати, тому що сьогодні вранці я зробила замовлення. Це було десь 8 або 9 ранку. Я зробила у них замовлення, тому що в мене закінчуються гелі для душу, закінчилися там ще щось, і я вирішила, треба поповнити свої запаси. Зробила замовлення вранці. Зараз 5 ранку, і замовлення вже до мене приїхало. Я так розумію, воно було вже у Львові, просто вони його так швиденько спакували і прислали мені. Чому я дуже здивувалася, і мені дуже приємно. Я не бачу, правда, з якої сторони треба тут розпаковувати. Коробка важкенька. Так, ось, мабуть, отака вона, отак <laughs> розпаковується зверху. Так, це в нас верх. Якщо вам не цікаво дивитися розпаковку із Єви, будь ласочка, переходьте по тайм-кодам і в кінці дивіться розпаковку парфумів і також опис парфумів, якщо вам цікаво, звісно. Я завжди залишаю тайм-коди. Так, тут у нас величезна така пупирка. Так, і ще величезна пупирка.
Так. І перший продукт, що мені попадається, я не знаю, як його так поставити, щоб діставати, божечки. Це рідке мило від польського бренду Luksja. Я цим милом користуюся завжди. Воно в мене стоїть на кухні, в мене такий класний гарний дозатор. І я туди завжди заливаю ось це милко. Мені дуже подобається. Сьогодні я замовила з ароматом, боже, як воно називається, бавовняного молочка. Ось такий. Цей аромат я знаю, я ним часто користуюся цим милом. Ну, тобто я його завжди купляю, я постійно користуюся цим милом і всі аромати вже я знаю. Мені подобається мило, по-перше, по його якості. Воно таке... О, Боже, аромат дуже приємний. Воно таке зволожуюче, не сушить шкіру, дуже класно. Я ним постійно на кухні користуюся, мию руки. Пахне воно дійсно такою бавовною, свіжою і кремовою. Це аромат такий кремовий, ніжний, аромат чистоти, аромат чистої бавовни. Дуже приємний, мені дуже подобається. Це мило, я не знаю, чи ви бачите, чи може вам в іншому ракурсі зняти, якщо вам цікаво. По-перше, воно недороге, воно дуже бюджетне. По-друге, воно економне, мені ось цієї пачки вистачає десь на пару місяців. Тут майже літр, по-моєму, 900. Так, тут 900 мл, майже літр. Ну, мені десь на 1,5-2 місяці точно вистачить. А можливо, навіть і більше, я чесно, ну, мені здається, десь 2 місяці в середньому, можливо, навіть і більше. Та. Дуже гарне мило, дуже гарно пахне, залишає на руках, на шкірі такий запах приємний, чистий, свіжий. І воно таке кремове, і в нього консистенція така кремова, і запах кремовий. Дуже люблю це мило, воно мені подобається, постійно беру. Мені ще дуже подобається таке саме мило, тільки з ароматом рису. Там рисове молочко є і троянда. Дуже гарна така ніжна троянда, але саме мило пахне навіть не трояндою, а півоніями ніжними. Так, далі, що я взяла? А я взяла спробувати... Ой-ой-ой. Взяла спробувати новий гель для душа. Я не користувалася ніколи ось цією фірмою. Просто мої дівчата, Оленка, моя парфумерна подружка, постійно каже, що це класний бренд і класні гелі в них. І я взяла спробувати собі гель для душу з кокосом і бамбуком. Мені зараз на літо захотілося кокосових ароматів. Ну, таких саме в догляді, знаєте, не в парфумах, а в догляді. І я вирішила... Ой, <laughs> бризнула собі.
Ой, знаєте, воно таке навіть свіже. Аромат свіжий. Кокосовий, але якийсь зелений. Ніби кокос із зеленим чаєм, от щось таке. Прикольний аромат. Незвичний. Я думала, що він буде прям кокос, а тут кокос зелений. Із зеленим чаєм чи щось таке. Бамбук. Ну, мені пахне зеленим чаєм. Такий свіжий кокосовий аромат. Прикольно, спробую його, як воно миє. Тут велика банка 650 мл. Познайомлюся, можливо, ще якийсь гель замовлю, якщо мені сподобається. Далі, що я замовила? Ой, ой, божечки, все. Ось із-за чого я робила сьогодні швиденько замовлення. Ось із-за цього продукту. <laughs> Бо в мене закінчилося. Це фейрі <laughs> для миття посуду. У мене просто закінчилося для миття посуду всі засоби. І я вирішила, що мені швиденько треба замовити. Тут була акція отака. І я одразу зробила замовлення на Єві, ось. І замовила, окрім для миття посуду, ще там багато чого. Ну, запаси, щоб були. Я люблю, щоб в мене були запаси. Це не постійний засіб, яким я користуюся. Я його міняю. В мене зараз закінчується, ну, сьогодні буквально закінчився гель для миття посуду від корейського бренду Lion. І він офігенний, він такий класний засіб. Я вам покажу, я не знаю, колись покажу. Коротше, я вже сьогодні не буду показувати. Можливо, я вставлю вам картинку. Він, звичайно, не бюджетний. Це засіб для миття посуду, який коштує 400 гривень чи 500 гривень, щось таке. Але він вартує кожної копійки. Я його обожнюю. Їм можна мити і яблука, фрукти, і руки, і посуд. Я все ним мию, і він такий гіпоалергенний, класний, дитячий посуд можна мити. Коротше, і пахне він просто бомбезно. У мене зараз закінчився аромат зеленого чаю з імбирем, пахне просто неймовірно. Зовсім не хімозно, не так, як зазвичай ці фері пахнуть хімозно, той пахне просто парфумерно. Так, і ще я замовила. Ага, і ще я замовила для волосся. Зазвичай я користуюся дорогими засобами для волосся. Як ви бачите, в мене вже волосся відросло. Якщо ви пам'ятаєте, в мене взагалі було блондинисте і дуже-дуже коротке волосся. Якщо ви пам'ятаєте ті часи, ставте вподобайку. А якщо не пам'ятаєте, переходьте на старі відео і подивіться на перші мої самі Я зазвичай користуюся продуктами італійських брендів, професійних брендів для волосся. А зараз я от сьогодні побачила, там була також акція на Єві. Я думаю, візьму, спробую. Це Pantene, звичайний Pantene Intensive Repair і тут шампунь і маска для волосся. Не користувалася, нічого не можу сказати, просто побачила класну ціну, вона щось там коштувала 90 гривень, це все. І я, не знаю, купилася на ціну, скажімо так. Загалом я зараз для свого волосся купляю дорогу продукцію, дорогі шампуні, віши я люблю для волосся, що я ще, італійські бренди для волосся. Коротше, косметику для волосся я зараз стараюсь брати професійну і подорожче. А оце мені просто так для розваги, ну і спробувати щось новеньке. Так, далі, що я ще замовила? Ага, це я давно хотіла. Мій улюблений бренд лаків – це Sophin. У мене вже багато лаків від цього бренду Sophin. Дуже класні в них лаки. Я не користуюся шелаками і гелями і тому подібним. Я користуюся такими змивачками, тому що я на тиждень можу міняти 3 рази колір. Ну, мені подобається міняти часто лаки, тому що я кожного разу під настрій або під одяг, під колір підбираю собі колір нігтів. І тому я можу дуже часто перефарбовувати. І в мене зараз Sophin чи Sophin ось цей дуже, ну, найулюбленіший бренд лаків. У мене багато кольорів, і я вирішила ще один спробувати. Ось такий рожевенький. Я сподіваюся, він буде у нас як пісочок. Мені подобається ось цей бренд за те, що в них різні текстури. Є ось такі от блискучі, як зараз на мене, просто такі глянцеві, є матові, є як пісок, от знаєте, як пісок такі лаки, є ще різні, коротше, мені дуже подобається. Ось це я взяла з надією, що це буде пісочний лак, але я зараз не бачу. Мені здається, це пісочний повинен бути, такий з блискітками рожевими. Так, і взяла мій улюблений олівець для губ. Я вам вже його показувала не один і, мабуть, і не два рази. Це Pierre Rene Lip Matic у кольорі 07. Я обожнюю. Він у мене закінчився. Ось минулого тижня я викинула старий олівець і сьогодні вже отримала новий. Обожнюю. Мені дуже подобається цей олівець, він для мене найкращий. Він під колір губ натуральних моїх. Ось такий. І він просто ідеальний. Я його люблю носити і самостійно, і з помадами, і з блисками, з усім. Просто обожнюю цей олівець. Так, олівець залишаю, а коробочку я викидаю. І останній продукт. О-о-о!
Це, не знаю, показувати вам чи ні, давайте покажу. Це отакі от рексони. У мене свіжість душу, я люблю просто цей запах, свіжість душу. І тут ще Cobalt Dry чоловічий. Ану, свіжість душу. Ой, люблю я цей аромат. Він такий легкий, ненав'язливий, немов, правда, чистота після душу. Ану, чоловіче, зараз занюхну. Я це ще не нюхала. Не люблю такі запахи чоловічі, ну чисто чоловічий, звичайний запах. Коротше, так. І що? Ну давайте розпакуємо вже парфумчики. Я вже так ждала, чекала, коли я буду робити розпаковку. Вони взагалі зараз на мені, тому що я сьогодні зранку ходила в Брокард, я напшикалася. Потім я пішла гуляти в цих парфумах. Потім вони мені дуже сподобалися. На мені були не тільки ці аромати, <laughs> на мені було багато парфумів. Я, знаєте, сюди, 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 і сюди, і сюди. І, коротше, на всю себе наносила різні аромати, і в ітозі мені сподобалися ось ці два. Давайте розпакуємо. Я не знаю навіть з чого почати. Давайте з Льо. Оце новиночка, вона тільки-тільки вийшла. Kenzo L'eau Pure. І це аромат, у мене 30 мл, до речі, малесенький я взяла. Це аромат, ну, як ви здогадалися вже по назві Pure, та, про чистоту, про свіжість. Аромат акватичний, і він мені здався мінеральним. Ну, сьогодні я от в ньому ходила, він мені пах мінеральністю. Ой. Я навіть не думала, що я сьогодні куплю Кензо. До речі, мені ще один Кензо дуже сподобався. Ікебана, Індіго, коротше, Flower той, фланкер синій, з синіми квіточками. Він просто шикарнючий, який він класний. Я в нього закохалася просто одразу. Але я б його купила. Але я не купила, тому що він дорогий в Брокарді. Я чекаю, поки або знижка буде на нього, або, може, в інших магазинах, наприклад, на мейкапі десь, або на Нотіно з'явиться подешевше. Бо якось 4,5 тисячі на Кензо витрачати мені не хотілося. Ось цей аромат коштував дешевше, і я його купила, тридцяточку. Дивіться, яка краплиночка. Вона, до речі, такого кольору, синього, блакитного, але на камері зараз не дуже видно. Ось такого вона кольору. Ніжно-ніжно-блакитного. І пахне цей аромат.
Пахне він дуже чудово. Прям такий літній. Аромат унісекс. Він пахне... Спочатку, коли я його тільки перший раз нанесла, мені здалося, що він пахне дуже схоже на Calvin Klein CK2, який зняли. Такий був, як пляшечка з водичкою перевернута. І в цьому ароматі є така ж схожа мінеральність на той, але тут мінеральності більше, вона більш яскрава. Також я тут відчуваю акватичні ноти, ноти соленої лаванди, немов би це от лаванда, на яку насипали сіль. Також тут відчувається трохи цитрусів, але загалом це таке відчуття, ніби реально морська вода, галька, камінці з лавандовими відтінками і багато-багато мінеральності, багато солі я тут відчуваю і мінеральності. Аромат просто неймовірно гарний. А, ще що я в ньому відчуваю, не постійно, на початку не чути, а потім, коли аромат розкривається, і він починає пахнути м'ятою, такою свіжою, такою зеленою, холодною. Аромат холодний, він дійсно освіжає, він надає відчуття прохолоди. Боже, як я рада, що я з ним познайомилася. І як я рада, що в Брокарді він недорогий. Я така здивована була, коли побачила ціну, він дійсно недорогий, тому я його вхопила. Я думаю, що зараз на мейкапі, коли він з'явиться, його ціна буде дорожча, ніж я сьогодні взяла в Брокарді. Я дуже рада. Дійсно, аромат чистоти, аромат морської хвилі і аромат мінеральний. Він унісекс абсолютний, абсолютний. І чоловікам, і жінкам, і дівчатам, і хлопцям. Це просто прелість, а не аромат. Дуже приємний, освіжаючий, літній. І він, що мені подобається, тримається цілий день. От я сьогодні зранку його як нанесла, я в Брокарді була десь в 11 ранку. І зараз от вже 5 година, вже більше до 6 ближче. І він до сих пір на мені тримається. Я його наносила десь тут. І він до сих пір я відчуваю. І в нас сьогодні було, ну так, тепло, не спекотно, але тепло, 20 градусів. І я його прям цілий день відчуваю. Дійсно дуже приємний. Ось таке відчуття прохолоди, м'ятної лаванди соленої, з морською свіжістю і з чистотою, і з мінеральністю. Боже, що я рукою то трикаю? <laughs> Вибачте.
У мене сьогодні емоції зашкалюють. Ну, дуже приємний аромат, я дуже рада, що його побачила сьогодні і вхопила. Класний, просто чудовий аромат. На спеку ідеально буде, просто освіжалочка крута. І другий аромат, який мене також вразив з першого занюху. Я його нанесла на блотер, отак вдихнула, така клас, бігом наносити на руки. І в ітозі так, купила Giorgio Armani Si Passione, і це Red Musc. Червоний мускус. І по назві також можна зрозуміти, що він пахне мускусом. Червоним. <laughs> Який це червоний мускус? А він ягідний. Аромат. Ой, в мене також тридцяточка. Аромат, який я нанесла і одразу в нього закохалася, тому що, по-перше, це гарно, дивіться. Лавюшка тут стрибає і камеру мені хитає. Дивіться, привіт, привіт. Ну, поздоровкайся з людьми. Вона мене сьогодні вже поцарапала, до кров'яки роздерла мені. Ось, не хоче вона не показуватися, хоче тільки царапкатися. Так, по-перше, флакон мені дуже сподобався. Я на нього дивилася ще, коли я його не нюхала на картиночках і у відео, які знімалися другими людьми. А по-друге, опис аромату одразу мені сподобався, тому що тут полуниця, троянда і мускус, і ще там щось. І я ж шукаю аромати з полуницею постійно. І мені всі полуниці хімозні в ароматах. Єдина полуниця до цього моменту, яка мені подобалася, це Бакара Руж в екстракті, бо там я полуничні льодяники відчуваю. Але от самої полуниці я ніде не знаходила, бо вона мені завжди хімозна, завжди негарна. Не подобалися мені аромати, а ось цей аромат мене зацікавив, я його спробувала і закохалася. А тому що тому. Так, о! Тому що це полуниця, і вона не хімозна, і вона пахне, ніби це полуниця, яку ви засипали цукром, дали постояти, з неї стік сік, і ось цей сік з зацукрованої полуниці, отак воно пахне. Він трошечки свіженький, але він пахне дійсно таким полуничним сиропом, але не повареним. Це той сироп, який ви ще не зварили. От ви засипали полуницю і просто свіжий сік витік з цукром. Боже, ну це прелість. О, я така рада, що його придбала. Боже, ну це дуже гарно.
Це та полуниця, яку я шукала стільки років, і нарешті я її знайшла. Якщо ви любите полуничні аромати, то вам варто її затестити, ось цю ароматину цю. Ось цей аромат дуже приємний, прям такий дійсно полуничний солодкий сік, але при цьому він літній і він зі свіжістю. Це аромат для літніх вечорів, коли тепло, вечір, і його от в таку теплу вечірню погоду можна вдягати. І мені здається, це просто ідеально. В цьому ароматі я б зустрічала захід сонця, коли воно сідає і такі червоно-рожеві, помаранчеві відтінки неба. Дуже-дуже гарний, приємний аромат, він романтичний для мене. Дійсно романтичний аромат, трошечки солоденький. От він солодкий, але він не приторний, він не важкий. Це легкий аромат, який можна носити літом. Мені здається, навіть і вдень, в спеку його можна носити, він не буде душити. Для когось він здасться дуже банальним, простим, компотним. Він дійсно ягідний компотик, дуже приємний, солоденький. Але як же я хотіла таку полуницю в ароматах, і нарешті я її знайшла, тому я радію. Просто чудовий. Не хімозна полуниця. От для мене він не хімозний. Він дійсно, ось тут мускус відчувається, і мускус такий білий, пухнастий. Це той мускус із розряду ароматів чистоти, мускусів чистоти. От чистий мускус, білий, пухнастий, приємний. Дуже мені подобається цей аромат. Знаєте, я зараз дивлюся на цей флакончик, він мені таким малесеньким здається, що мені хочеться флакончик побільше. Жаба заграла в мені, хочеться побільше, щоб були якісь запаси. Ну дивіться, якщо я буду носити цей аромат часто, і якщо я його швидко закінчу, то я би, мабуть, купила собі великий флакон. Але це буде видно потім, як я буду його носити. Я не впевнена, тому що ніколи не можна бути впевненою з ароматами. У мене дуже часто міняються ароматні настрої, дуже часто. Інколи мені здається, що я ось цей аромат, все, я буду його носити, поки не вип'ю до кінця. І отак от пару разів вдягаю, а потім закидаю, він мені набридає. Ну, коротше, подивимося, як він буде у мене носитись. Якщо буде добре носитись, то, звісно, куплю великий флакон, тому що мені дуже подобається цей флакон. Я просто в захваті від цього флакону. Як же він гарно виглядає, цей червоний. О, такий пристрасний флакон. І пахне він, звісно, класно.
Полуничка. Свіжа, солодка полуничка. Мені здається, що він от на літо якраз, у нього такий літній романтичний настрій, полуничний. А коли ми любимо полуницю? Звісно, літом. І я сьогодні пішла і полуницю купила, і наїлася полуниці, і зараз ще набризкалася, і буду насолоджуватися. Ну, дійсно, аромат нічого зайвого. Полуниця, білий мускус і ніжна троянда. Нічого зайвого. Мені так подобається. Я вже вам казала, що я полюбила троянди, і мені зараз троянди дуже подобаються, такі солодкі, зацукровані. Ось ця троянда полунична і мускусна. Вона солодка, ягідна і одночасно свіжа, чиста. От мені таке подобається. Якщо вам сподобалося це відео або воно було вам корисне, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, я буду вам всім рада. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто коментує, хто підтримує цей канал. Я вам дуже всім вдячна, люблю, цілую, обіймаю. Бажаю вам бути в безпеці, будьте здорові, бережіть себе, гарного вам настрою. І ми з вами скоро побачимося. Па-па-па-па!